Вітаю, мої дорогі! Знову радий бачити вас на нашій кухні здоров'я. Сьогодні ми поговоримо про одну з найулюбленіших трав багатьох українців – про чебрець. Ох, цей аромат! Відразу згадується бабусин чай, літні луки, відчуття затишку і тепла. Багато хто з нас звик заварювати чебрець при перших ознаках застуди для заспокоєння чи просто для задоволення. Але чи знали ви, що цей такий звичний і, здавалося б, абсолютно безпечний чай може серйозно зашкодити здоров'ю в певних ситуаціях? Чи задумувались ви, що за його приємним ароматом та обіцянками користі можуть ховатися певні ризики? Як і у випадку з ромашкою, про яку ми говорили раніше, не все так однозначно, як здається на перший погляд. Те, що для одного є ліками, для іншого може стати проблемою. І сьогодні ми з вами розберемося, коли чай з чебрецю справді може бути корисним, а кому його варто уникати або пити з великою обережністю. Додивіться до кінця, адже інформація може бути критично важливою для вашого самопочуття. Коротко, чому взагалі чебрець вважається корисним? Давайте спочатку згадаємо, за що ж ми так любимо і цінуємо чебрець. Чому він здобув таку славу в народній медицині і справді корисних властивостей у нього чимало. По-перше, це його потужна антисептична та протизапальна дія. Завдяки вмісту ефірних олій, зокрема тимолу та карвакролу, чебрець чудово бореться з бактеріями та грибками. Саме тому його часто використовують при застудах, бронхітах, ангінах. По-друге, це відомий відхаркувальний ефект при кашлі. Чебрець допомагає розріджувати мокротіння та полегшує його виведення з дихальних шляхів. Хто з нас не пив чай з чебрецем при настирливому кашлі? По-третє, чебрець сприяє заспокоєнню та покращенню сну. Легка седативна дія робить його популярним засобом при стресах, нервовому напруженні, безсонні. Чашечка теплого чаю з чебрецем на ніч – класика для багатьох. По-четверте, він містить антиоксиданти, які борються з вільними радикалами та допомагають захистити наші клітини від пошкодження, а також вітаміни групи В, вітамін С, мінерали, хоч і в невеликих кількостях. Тобто, на перший погляд, справжній скарб, а не трава. І це дійсно так, але, як завжди, є нюанси. І саме про них ми зараз поговоримо детальніше. Але кому не можна або не бажано пити чай з чебрецю? Ось ми і підійшли до найважливішої частини нашої розмови, бо, попри всю свою користь, чебрець – це активна лікарська рослина, і в деяких випадках вона може бути не просто корисною, а й небезпечною. Людям із гіпотиреозом, зниженою функцією щитоподібної залози. Чому? Деякі дослідження та спостереження показують, що чебрець, особливо при тривалому та регулярному вживанні, може впливати на гормональний фон, зокрема на роботу щитоподібної залози.
Є дані, що він може пригнічувати вироблення тиреотропного гормону ТТГ, який стимулює щитовидку. При гіпотиреозі, коли функція залози і так знижена, це може погіршити стан. Тому, якщо у вас є діагностований гіпотиреоз або ви приймаєте гормони щитоподібної залози, з чебрецем потрібно бути вкрай обережним і обов'язково проконсультуватися з ендокринологом. Вагітним жінкам, особливо на ранніх та пізніх термінах. Чому? Чебрець має тонізуючу дію на гладку мускулатуру, в тому числі на мускулатуру матки. Це означає, що він може стимулювати скорочення матки, що підвищує ризик переривання вагітності або передчасних пологів. Хоча одна випадкова чашка, ймовірно, не нашкодить, але регулярне вживання чаю з чебрецю під час вагітності категорично не рекомендується. Людям з підвищеною кислотністю шлунку, гастритом, особливо гіперацидним, виразковою хворобою шлунку та 12-палої кишки в стадії загострення. Чому? Ефірні олії та активні речовини чебрецю можуть подразнювати слизову оболонку шлунково-кишкового тракту та стимулювати вироблення шлункового соку. При підвищеній кислотності це може призвести до посилення симптомів печії, болю, дискомфорту. При гіпотонії стійко зниженому артеріальному тиску. Чому? Чебрець відомий своєю здатністю дещо знижувати артеріальний тиск. Для гіпертоніків це може бути плюсом, але для людей, у яких тиск і так низький, це може спричинити слабкість, запаморочення, сонливість та погіршення загального самопочуття. Алергікам, особливо тим, хто має реакцію на рослинні родини губоцвітих. Чому? Можливо, перехресна алергія. Якщо у вас є алергія на м'яту, материнку, орегано, шавлію, базилік, розмарин, то є ризик, що й на чебрець буде реакція. Вона може проявлятися шкірними висипаннями, свербежем, набряком, а в рідкісних випадках і більш серйозними симптомами. Людям із серйозними захворюваннями нирок та печінки в стадії загострення. Чому? Активні компоненти чебрецю метаболізуються в печінці та виводяться нирками. При серйозних порушеннях роботи цих органів може виникнути додаткове навантаження. Дітям до 2-3 років чай з чебрецю також давати не рекомендується через високу концентрацію активних речовин та ризик алергічних реакцій. Як бачите, список чималий, і це ще раз доводить: трави – це не просто водичка зі смаком, а справжнісінькі ліки, до яких треба ставитися з повагою та обережністю. Можливі побічні ефекти. Навіть якщо у вас немає прямих протипоказань, зловживання чаєм з чебрецю або його неправильне застосування може призвести до неприємних побічних ефектів. Які саме? Головний біль, нудота, іноді навіть блювота. Це часто трапляється при передозуванні, коли ви пите занадто багато міцного чаю. Ефірні олії у великих кількостях можуть бути токсичними.
Порушення роботи печінки. Це стосується довготривалого щоденного прийому чебрецю у великих дозах. Деякі компоненти, зокрема тимол, при накопиченні можуть чинити гепатотоксичну дію, тобто негативно впливати на клітини печінки. Алергічні реакції шкіри, такі як висипка, кропив'янка, свербіж. Це індивідуальна реакція, яка може виникати навіть при невеликих дозах. Дискомфорт у шлунку, печія, навіть якщо раніше проблем не було, але ви випили занадто концентрований настій або на голодний шлунок. Порушення сну, парадоксальна реакція. Хоча чебрець вважається заспокійливим, у деяких людей, особливо при надмірному вживанні, він може викликати збудження та безсоння. Пам'ятайте, більше не завжди означає краще, особливо коли йдеться про лікарські трави. Як пити безпечно? Якщо ж ви любите чай з чебрецю і не маєте протипоказань, як зробити його вживання максимально безпечним та корисним? Ось кілька простих правил. Пийте курсами, а не щодня протягом тривалого часу. Наприклад, під час застуди можна пити чай 5-7 днів, потім обов'язково зробити перерву. Постійне щоденне вживання будь-якої лікарської трави може призвести до звикання або накопичення активних речовин в організмі. Не перевищуйте рекомендовану дозу. Зазвичай це не більше однієї-двох чашок по 200-250 мл не надто міцного чаю на день для дорослої людини. Для заварювання достатньо однієї чайної ложки сухої трави на склянку окропу. Не пийте наче серце, якщо у вас чутливий шлунок, краще через 30-60 хвилин після їжі. Будьте обережні, комбінуючи чебрець з іншими лікарськими травами або препаратами. Особливо це стосується трав, які мають седативну, заспокійливу дію, наприклад, валеріана, пустирник, гормонально активних трав або препаратів, що впливають на згортання крові чи артеріальний тиск. Чебрець може посилювати або змінювати їхню дію. Краще проконсультуватися з лікарем або фітотерапевтом. Купуйте чебрець в аптеках або у перевірених травників, щоб бути впевненим в якості сировини. Прислухайтеся до свого організму. Якщо після чаю з чебрецем ви відчуваєте будь-який дискомфорт, припиніть його вживання. Золоте правило фітотерапії – помірність та уважність до себе. Альтернативи для заспокоєння та імунітету, якщо чебрець не підходить. А що ж робити, якщо чай з чебрецем вам не підходить за станом здоров'я, або ви просто хочете урізноманітнити свій трав'яний арсенал? На щастя, природа багата на інші корисні рослини. Ось кілька альтернатив для заспокоєння та підтримки імунітету. Меліса лікарська чудово заспокоює, покращує сон, має приємний лимонний аромат, діє м'якше, ніж чебрець і має менше протипоказань для шлунку. Плоди шипшини – справжнє джерело вітаміну С, чудово підтримує імунітет, особливо в сезон застуд. Можна заварювати як самостійно, так і додавати до інших чаїв. Іван-чай, зніт вузьколистий, має легку заспокійливу дію, покращує обмін речовин, не містить кофеїну, смачний та ароматний напій.
Чай із сушених яблук з додаванням м'яти або цвіту липи. Дуже м'який ароматний напій, який і зігріє, і трохи заспокоїть, і вітамінами поділиться. Особливо добре для дітей, якщо немає алергії на компоненти. Ромашковий чай, якщо немає протипоказань, про які ми говорили в окремому відео. Класичний, заспокійливий та протизапальний засіб. Головне – обирати те, що підходить саме вам, і не забувати про можливі індивідуальні реакції. Ось так, друзі, ми з вами розібрали ще одну популярну траву. Як бачите, у природі багато цілющого, але навіть у найкращої, найароматнішої та найулюбленішої трави є свої протипоказання та особливості застосування. Не будьмо легковажними. Наше здоров'я – це найцінніше, що ми маємо, і ставитися до нього потрібно відповідально, навіть коли йдеться про, здавалося б, нешкідливий чай. Перш ніж починати лікування травами, особливо якщо у вас є хронічні захворювання, не соромтеся радитися з лікарем. Самолікування може бути небезпечним. А тепер мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які трави ви любите пити. Чи був у вас якийсь цікавий досвід, позитивний чи негативний, пов'язаний з чаєм, з чебрецю або іншими травами. Можливо, наступне відео буде саме про ту траву, про яку ви запитаєте. Якщо ця інформація була для вас корисною та допомогла дізнатися щось нове, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Це дуже допоможе його просуванню і більше людей зможуть дізнатися важливі речі про своє здоров'я. Підписуйтесь на канал Кухня Здоров'я, якщо ви тут вперше, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Ми тут говоримо про здоров'я, чесно, просто і з користю для вас. Дякую вам величезне за увагу, за те, що додивилися до кінця. Бережіть себе, будьте здорові та свідомо ставтеся до того, що ви п'єте та їсте. До нових зустрічей у наступному відео.